Закуплено дві тисячі вакцин Б Ц Ж, вони закуплені не з бюджету міського, а з фонду розвитку, який, фонду розвитку охорони здоров'я міста, який дав, виділив кошти для закупки цієї вакцини. Тисячу доз вакцин піде на пологовий будинок, тисячу доз піде на дитячу поліклініку, дитячу лікарню для повторного вакцинування. Для охорони здоров'я міста на рік потрібно п'ять доз, на протязі певного часу п'ять тисяч доз. Якщо не буде поставки з державного бюджету, то ми будемо це забезпечувати своїми силами.
Добре, дякую, Тарас Романович. Розглядаємо перше питання, значить, про забезпечення життєдіяльності міста та виконання звернень громадян до служби оперативного реагування зимовий період. Олена Миколаївна, прошу.
У вихідні та святкові дні житлово-комунальні служби працювали стабільно, без тривалих та масштабних відключень. Водоекотехпром сьомого березня провів заміну п'ятдесяти метрів водопроводу на вулиці Далекій, і абоненти восьми приватних будинків користуються вже водо... послугами водопостачання та водовідведення. Це питання було протокольним дорученням. Ще необхідно підприємству «Міськсвітло» відновити вуличне освітлення е, по Далекій. сьомого березня пішли скарги про недостатній тиск холодної води в Дем'яновому лазу. Аварійна водоекотехпрому оперативно виїхала на місце. Значить, варювали штуцер, здійснювали заміри тиску на трасі, проводили пошук сліпого пориву водогону, а з'ясувалося, гімназія номер один наповнювала басейн. Під час цього забору води впав тиск мережі. Такі питання слід узгоджувати з водоекотехпромом. Значить, причини підтоплення підвальних приміщень житлових будинків Височана сорок п'ять сорок сім, це протокольне також доручення, поки що не з'ясовано. Сьогодні буде організовано комісійне обстеження, так як дані будинки не являються абонентами водоекотехпрому, поривів водопроводів та заломів каналізаційних колекторів не виявлено. А, значить, на вулиці Височана знаходиться колектор, по якому каналізаційна насосна станція Теплокомуненерго відкачує стоки з території Прикарпаття Обленерго. Можливе перевантаження колектора. першого березня водоекотехпром обстежував стан мереж і виявлено чергові крадіжки. На вулиці Юності знято двадцять шість дощоприймальних решіток, які по спецзаказу були виготовлені на заводі «Призмаш». До речі, ці решітки були з додатковим кріпленням.
Е, Ще шість решіток е, відсутні на колодязях за адресами Симоненка шістнадцять, Українських декабристів, Вовчинецька сто сімдесят два, Ребета, Хіміків шість, корпус два. Лист направлено від третього нуль третього направлено в міський відділ внутрішніх справ. І ще одна крадіжка. п'ятого березня з машинного приміщення ліфта була викрадена гальвіна катушка в будинку Ж О вісім Хоткевича вісімдесят п'ять, корпус два, перший під'їзд. Машини приміщення поки що відкрите, на сьогодні організовується зварка. сьомого березня зупинилося ще два ліфти по технесправності. Це Хоткевича сорок чотири, корпус чотири, другий, згорів дверний двигун, і Миколайчука двадцять чотири, другий, ремонт електрообладнання, коротить десь в шахті ліфта. Теплопостачання впродовж минулого тижня було задовільним, скарг практично не було. А от по гарячій воді в даний час відключено п'ять житлових будинків через пориви теплотрас, тобто роботи це теплокомуненерго. Миколайчука вісім і двадцять чотири пориви на водах, термін трохи завеликий, до першого квітня, і Довга шістдесят один, Мечникова два, Хотинська дев'ять до тридцять першого березня. Відключених будинків через аварії будинкових систем немає. Спецрад оперативно послуги відновлював у вихідні. Впродовж минулого тижня у енергетиків було вісімнадцять відключень абонентів, з них чотирнадцять для проведення планових робіт, чотири аварійних. Значить, найтриваліше – це п'ять годин без електропостачання перебували будинки на початку вулиці Чорновола та Січових Стрільців з одинадцятого по вісімнадцятий номер сьомого березня. Під час заміни кабельної лінії нуль чотири кіловольт, яка вийшла з ладу ще першого березня, абоненти в цей час перебували в неповнофазному режимі. Е, значить, п'ять пожеж виникло на минулому тижні. На Молодіжній сорок два пожежа була в під'їзді, Вовчинецька тридцять чотири загорання електрощитка на третьому поверсі, тролейбус на чотири горів автомобіль. Е, біля будинку е, горіла господарська будівля, е, будівля в селі Вовчинець, Височана сорок один, і щиток е, на другому поверсі житлового будинку Довга дев'яносто шість А через перевантаження. Значить, ці вже наслідки пожежі ліквідовано. За минулий тиждень нашою службою на контроль взято вісімдесят три звернення громадян. Значить, не виконані по будинковим системам у нас ще п'ятнадцять скарг, вісімнадцять скарг по течі покрівель, три дашки, один балкон. Значить, питання всі поступили переважно ті, що в нас на контролі у вихідні, передано виконавцям для виконання. Таких затримок немає. То, що затримки вже включені в протокол.
Добре, дякую. Ще є запитання до Тетяни Миколаївни, прошу.
Немає запитань. Дякую. Я прошу звернути увагу на ті питання, про які говорила Тетяна Миколаївна, про ліфти, забезпечення гарячою водою і інші проблемні питання, які піднімала вона у своєму виступі. Прошу записати виконавцям протокольні доручення і ті варіанти, ті проблеми, які необхідно вирішити цього тижня, прошу обов'язково їх вирішити. Наступне питання про забезпечення громадського порядку в місті. Будь ласка.
За минулий тиждень до чергових частин Івано-Франківського міського відділу надійшло двісті п'ятдесят вісім звернень громадян, в тому числі двісті п'ятдесят – це про злочини і пригоди. Безпосередньо за результатами виїзду слідчої оперативних груп підтверджено факти злочину в дев'яноста трьох випадках. Зокрема, нами зареєстровано було тридцять три крадіжки майна громадян, в тому числі дрібних, шістнадцять з яких розкрито. Розкри... Зареєстровано два пограбування, одне з яких було розкрито по гарячих слідах, по другому пограбуванню на даний час проводяться заходи по затриманню злочинців. Також п'ять тілесних ушкоджень зареєстровані, які спричинені на вулицях за минулий тиждень, всі вони затримані, особи встановлені. Виявлено два факти наркотичних засобів. По лінії економіки нами задокументовано шістнадцять злочинів. Зокрема, хочу звернутися на те, що в ході проведення в ці вихідні дні відпрацювань нами було виявлено і ряд крадіжок комунального майна, які вчинено підприємства. Які вчинені. Зокрема, на даний час от хочу повідомити, що першого числа по вулиці Шкільній нами був затриманий громадянин, який вчинив крадіжку телефонного кабелю з будинку. Затриманий, на даний час проводиться перевірка. Також в селі Хриплин, на дачному кооперативі Хриплин був затриманий двоє громадянин, які викрали металеві труби, ванни з дачних будинків. Дані громадяни затримані по факту порушення кримінальної справи. другого березня по вулиці Пилипа Орлика знов поступило повідомлення про те, що крадіжка металевих кутників з новобудови. Затримана по гарячим слідам особа, також порушена кримінальну справу. шостого березня, це вже вихідні дні, з вулиці Незалежності біля нічного клубу «Едісон» невідома особа з застосуванням фізичного насильства викрала мобільний телефон у відпочиваючих там дівчат. Також нами по гарячих слідах, отримавши це повідомлення, було перекрито район і затриманий житель Тисменицького району разом з доказами. Зокрема, також забезпечувалися нами і інші заходи. Зокрема, шостого числа знову ми отримали повідомлення про те, що по вулиці Симоненка невідома особа з пневматичної рушниці здійснює постріли. Виїздом на місце події встановлено, що це був мешканець вулиці Симоненка, будинок чотирнадцять, який з власної оселі стріляв з вікна по воронах. Даний громадянин затриманий, вирішить. Це здається і смішно, але повідомлення дана особа затримана, вирішується питання про позбавлення дозволу на право володіння рушницею. Загалом за минулий тиждень нами ще задокументовано триста одне правопорушення громадського порядку. По лінії ДАІ виявлено чотириста сімдесят сім правопорушень, в тому числі тринадцять – це факти керування транспортними засобами в нетверезому стані.
Добре, дякую. Чи є запитання? Прошу. Немає. Дякую вам. Наступне питання. Про стан порядкування території міста та виконання ЖЕО зауважень, виявлених під час перевірок муніципальною інспекцією. Степан Іванович Кукула, прошу.
За минулий тиждень інспекцією з благоустрою складено сорок один адміністративний протокол та вручено письмове попередження про порушення правил благоустрою, припис більше ста двадцяти таких приписів. Адміністративні протоколи в основному складені за прибирання прилеглої території, за самовільне розклеювання реклам в недозволених місцях. В основному письмові приписи надавалися за прибирання та посипання прилеглої території від снігу, льоду, утворення бурульок на дахах. Вивіз твердих побутових відходів з запізненням відбувався на території Ж один, це один випадок, і та не вивіз габаритів на Ж О чотири А Т П нуль дев'ять двадцять вісім. За минулий тиждень накопичень твердих побутових відходів на майданчиках не виявлено. Пет-пляшка вивозиться регулярно, крім Ж О сім, невеликі накопичення. Прохання до А Т П нуль дев'ять двадцять вісім впорядкуйте вивіз пет-пляшки на майданчиках, де обслуговує, де обслуговував П П Мельник. Інформація, що даний підприємець свою діяльність припиняє в місті Івано-Франківську. П П Грінко контейнерний майданчик на вулиці Івана Франка між десятим і дванадцятим будинком ліквідувало. Об'єднано із майданчиком вулиці Грушевського, тридцять вісім. Нарікань, нарікання мешканців про велику відстань розриву між контейнерними майданчиками сьогодні, на сьогодні доход-, на-, надходять телефонними дзвінками. За попередній тиждень виявлено самовільно встановлених два архітект-, малі архітектурні форми та один рекламний щит. Малі архітектурні форми – це на Івана Павла Другого кіоск овочі та МАФ на вулиці Незалежності сто п'ятдесят два хліб. Рекламний щит на вулиці Тичини двадцять один Торговий центр «Майстер». Самовільна торгівля на вулицях міста, інформація списком передано в управління торгівлі. Безпритульні тварини, бродячі собаки, передано інформацію для виконання ка пе «Полігон». Станом на четверте нуль третє одинадцятого року кількість аварійних розкопок при ремонті інженерних мереж виросла до ста сорока в розрізі підприємств. Водопровідне господарство п'ятдесят сім, теплокомуненерго сорок два, управління газового господарства двадцять сім і е, РЕМ чотирнадцять. Прохання до всіх керівників, і в тому числі і до ЖЕО, сніг вже е, сходить з поверхні, після чого є багато прихованого сміття. Позбирайте, будь ласка, всю очистіть територію від засміченості. Коротко в мене все.
Добре, дякую. Запитання до Степана Івановича, будь ласка. Дякую, Степан Іванович. Я познайомився з інформацією, яку надав Степан Іванович. У мене трошки, ну, по крайній мірі, я по-іншому порахував. Наприклад, самовільно встановлено малих архітектурних форм три за минулий тиждень. Значить, це по цій інформації, і самовільно встановлених рекламно-інформаційних щитів шість. Як на мене, надто багато, тобто не діють десь ті правила, встановлені виконавчим комітетом, сесією міської радою, коли люди собі дозволяють самовільно встановлювати. Тому ці доручення, які десь, про які говорив Степан Іванович, я прошу десь врахувати. Хотів би звернути на типові, бо я аналізував ситуацію по кожному ЖЕКу, на типові проблеми. Це проблема безпритульних собак. На перший погляд вона є такою для нас звичною, але з другої сторони це безпека наших людей і в першу чергу дітей. Неякісне прибирання прилеглих територій майже характерно для кожного ЖЕКу по цій інформації, які, яка була. Пошкодження контейнерних майданчиків. Значить, відмічають в багатьох деяких ЖЕКах це проблема бурульок. Це питання піднімається сьогодні не тільки в нашому місту, ви бачите передачі по телебаченню. Це є дуже небезпечно, тому би десь хотілося теж звернути на оці проблеми серйозну увагу. Тому прошу керівництво ЖЕКів, керівництво комунального господарства десь звернути увагу на те, про що ми сьогодні з вами говорили. Наступне питання про роботу комісії щодо інвентаризації гуртожиткового фонду. Будь ласка, пан Микола Макіїв.
Значить, станом на дев'яте нуль третє даного року у місті Івано-Франківську знаходиться тридцять п'ять гуртожитків, які обслуговують житлово-експлуатаційні організації, також дирекція замовника. Значить, два гуртожитки е, в стадії передачі — це ВАТ «Пресмаш» Дорошенка чотирнадцять і облспоживспілки Семена Петлюри п'ять. Три на балансі, як я казав, дирекції замовника, це Коновальця вісімдесят, сімдесят два і Карпатської Січі п'ять. Значить, згідно розпорядження міського голови за номером шістсот шістдесят Р від чотирнадцятого дванадцятого десятого року, значить, оновлена комісія про проведення інвентаризації даних гуртожитків. Значить, до комісії т-, були включені працівники житлового е, відділу по розподілу житла, е, також включені юристи міськвиконкому, управління житлово-комунального господарства і від е, дільничих інспекторів, начальник ді-, ді-, дільничих інспекторів. Значить, е, також в даному розпорядженні була наведена форма, з якої ЖЕКи мали подати до першого березня всю інформацію відповідно про стан гуртожитків. Значить, така інформація житлово-експлуатаційної організації вся подана. З додатком також, е, до кожного будинку гуртожитку дана схема гуртожитку, де розписано, хто, де, скільки кімнат, на основі яких документів і на основі яких документів робили пере-, переобладнання займання. Значить, цю інформацію ми направили у квартирний відділ і зараз йде опрацювання даної інформації. Безумовно, що були виявлені, е, люди, які, е, проживають у кімнаті без реєстрації, які самовільно зайняті, і кімнати, які самовільно переобладнані без, е, належних документів. Е, згідно листа, який ми направили першому заступнику, е, міського голови, ми, е, просили, щоб, е, зробити детальну інформацію, взагалі з перевірку із квартирного відділу, е, цієї інформації, що ЖЕКи подали, і згідно даного листа ми до першого нуль шостого маємо подати достовірну стовідсоткову інформацію про стан наших гуртожитків, і тоді буде, будуть прийняті міри, що далі робити. Є питання таке, що, е, люди, які від заводів отримали кімнати, вони в даний час закриті, вони не проживають, але люди відпрацювали десять років. Це теж є питання, треба вирішати, що робити. Є інший варіант, те, що згідно листа президента, що людина, якщо прописана п'ять років в кі-, в кімнаті, дана кімната має йти під приватизацію. Це теж питання, але люди в даний час можуть не проживати. І по закону треба скласти три акти, що людина відсутня, і після того можна документи подавати в суд. Це в зв'язку з тим так затягнулася повністю робота по гуртожитках.
Добре, дякую. Які запитання є? Прошу.
Немає запитань. Дякую. Це питання ми розглянули в формі інформації. Воно є надзвичайно складним, воно є надзвичайно складним, і його вирішення, напевне, вимагає робота така десь повсякденна і на засідання виконавчого комітету, і в наших виконавчих структурах і так далі. І ще одне питання, яке ми зараз розглянемо, це про організацію проведення щотижневих ярмарків у мікрорайонах нашого міста. Ігор Андрійович Витриковський, прошу.
Що, хочете може з міста? З місця? Практично інформацію, інформацію ми надали. Значить, згідно наказу обласного, обласної державної адміністрації до кінця місяця проводяться ярмарки в чотирьох мікрорайонах. Ну, в цю суботу, значить, вони були проведені. Практично на кожній ярмарках виїжджає десь порядка сорок-сорок п'ять автомашин і реалізовується біля двісті шістдесят п'ять тисяч продукції. Це в основному, значить, крупи, муки і сільськогосподарська овочева і фруктова продукція. Оце, що коротко я можу сказати.
Дякую. Немає запитань до Ігоря Андрійовича? Добре, дякую. Наші планові питання ми розглянули всі. Я хочу декілька слів. Значить, перше, четвертого березня відбулася нарада у голови обласної державної адміністрації, значить, в якій брали участь голови райдержадміністрацій. Розглядалися ряд питань, і серед них одне із питань це було про проведення громадських слухань з питань реформування комунального господарства в місті Івано-Франківську і в Івано-Франківській області. Значить, ну, проходять громадські слухання, ви знаєте, проведені вже в трьох ЖЕКах, і цей тиждень повинні відбуватися в інших ЖЕКах. Чотирьох уже, так? Чотирьох. Ще одне питання, на яке звертав дуже серйозну увагу голова обласної державної адміністрації. Воно відносилось до сільських районів, можливо, воно має відношення і до наших, тому я прошу Андрія Богдановича, значить, десь з головами сільських рад Михайло Васильович сказав, що обов'язково в березні місяці у всіх селах області повинні бути проведені сільські сходи за участю представників влади, значить, всіх структур і так далі. Тому десь ці питання потрібно би погодити із головами сільських рад, які належать до нашої, до міської ради. Ще одне питання. Значить, шановні колеги, я десь цей тиждень маю можливість підписувати дуже багато документів, особливо відповідей, інформації, які надходять від керівників служб за міського голову, деякі підписую за себе, за інших, за, і так далі. На що хотілося б звернути увагу. Я повертаю ряд документів, які неграмотно складені, неграмотно написані. Є документи, в яких надзвичайно багато помилок і так далі. Тому я прошу дуже серйозно до цього підходити.
Іде документ, який виходить з цього білого будинку за підписом міського голови чи за підписом заступника. За підписом заступника. Я вважаю, що український правопис і орфографічний словник повинен бути на столі кожного керівника, який готує відповіді, який готує відповіді, тобто відповіді, які йдуть, я ще раз кажу, від нашого, від міськвиконкому. Особливо ви знаєте, що фактично всі відповіді, скарги, звернення, вони підписуються або міським головою, або заступниками, а ви їх готуєте. Тому я би просив на це звернути дуже серйозну увагу. Ще одне питання. Ці дні – це проведення Шевченківських свят. Сьогодні якраз сто дев'яносто сьома роковина від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Минуло, минулого вівторка ми слухали на нашій оперативній нараді інформацію про проведення Шевченківських днів в нашому місті. Значить, я хотів би відзначити, що ці заходи розпочалися вже в неділю. У селі Вовчинцях відбулося велике віче, велике віче з нагоди роковин Тараса Григоровича Шевченка, а також цієї дати, що в Вовчинцях в тисяча дев'ятсот одинадцятому році був встановлений пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. Це є другий пам'ятник нашій області. Значить, перший пам'ятник встановлений в шістдесятих роках дев'ятнадцятого століття між селами Тюдів і Великий Рожин Косівського району. В Вовчинцях це був другий пам'ятник. І я б десь відзначив, що сільський голова зумів провести гарно це віче, було досить таки масово, багато людей і так далі. Значить, сьогодні, сьогодні об одинадцятій тридцять всі ми збираємось на нашому вічовому майдані і вирушаємо ходою до пам'ятника, до погруддя Тараса Григоровича Шевченка, де близько дванадцятої години розпочнеться віче з нагоди роковин Тараса Григоровича Шевченка. Я би дуже хотів, щоб всі працівники міськвиконкому, наших служб взяли участь у цьому заході. У цьому заході. Крім того, на цьому тижні планується і буде проведений ще один такий загальноміський, вже традиційний наш захід, це Тріумф дві тисячі десять. Це в драмтеатрі вшанування лідерів економічного розвитку нашого міста. Всім теж, хто має відношення до підготовки цього заходу, я прошу десь дуже серйозно віднестись. У мене коротко все. Прошу, будь ласка, в кого є якісь, якась інформація. Будь ласка, прошу, питання. Богдан Славович, немає питань. Якщо питань немає, ми досить швидко вправились. Дякую всім за участь.